Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні на огляді ми маємо таку запчастину, як тефлонова прокладка. Хочу одразу звернути вашу увагу на те, як вони виглядають візуально. От ми бачимо тефлонова прокладка оригінального зразку. Ми бачимо, що вона гладенька, і ми бачимо, що вона трошки іншого кольору, ніж ці, які є в нас три види по аналогу. І це ось аналог. Колір, як виглядає кожна тефлонова прокладка, він є не таким важливим. Чому? Тому що навіть оригінальні тефлонові прокладки, коли приходять різні партії, вони кольором можуть відрізнятися. Тому що їх не виготовляють так, щоб зразу зробили там мільйон штук і потім їх продають. А їх виготовляють на заводі по потребі. Тому, звісно, що колір може відрізнятися. Але колір то не є таким важливим. Саме головне, і на що потрібно звертати увагу, на те, з якого матеріалу виготовлена дана тефлонова прокладка. І саме не менш головне те, щоб вона правильно ставилась у висівний апарат. Зараз ми по черзі будемо ставити тефлонові прокладки в наш висівний апарат, і ми подивимось, як вони стають. От, поїхали. Так. Оп. Отак вставляємо і потім прокручуємо. Так ставиться тефлонова прокладка. Ось ми бачимо оригінальний зразок. Ось вона стала. Ось так вона рухається. В принципі, ми бачимо, що є ще певний запас по зовнішньому діаметру. От, ми бачимо, який рух. Так, зараз ми її достаємо і потім вставляємо наші зразки по аналогу, які є в нас. Почнемо з цього першого зразку. Ми бачимо, що вона відрізняється трошки кольором, але, як я сказав, то не є чимось важливим. Саме головне, щоб вони вставлялись і щоб вони працювали і були зносостійкими. От ми бачили, що вона стала, також є, вона трошки ходить, але ми бачимо, що вона стала трішки щільніше, це ж, в принципі, очевидно. Ми бачимо, да, що вона трошки тугіше так ходить. От. Але саме головне, щоб коли вона стала, отут, не було якогось вигину, все, щоб вона була рівненька. От, оце на що треба звертати увагу, щоб тут було рівненько. От. Так, зараз цю ми дістаємо і пробуємо вставляти інший зразок.
Так. Ось ми бачимо інший зразок, ми бачимо, що він є іншого кольору також, і він є такий трішки такий менш еластичний. От, але зараз спробуємо його поставити. Так. Так, також став. Тут взагалі, бачите, практично не рухається. Практично не рухається. Немає зазорів таких, але вона також стала. Бачимо, що також рівненько. В принципі, вона також буде працювати. Хоча тут ми бачимо, що вона стала дуже-дуже так плотно. Це абсолютно не впливає на роботу. Саме головне, щоб вона стала у вас рівненько, стала на своє місце, і тут було рівненько, не було вигинів. Якщо тут буває ставиться і отак її вигинає, отак, якщо вона стала і отак її вигинає, то це буде впливати на вашу роботу. Чому? Тому що не буде створюватись відповідний вакуум, і відповідно ваша сівалка буде сіяти не так точно, з просівами, тому що вакуум буде випадати. Зараз ми спробуємо інший зразок. Так. Ось в нас останній зразок. Ми бачимо, що по кольору він практично один в один з оригіналом. Бачимо, що різниці майже немає, практично одинаковий по кольору. Ну, зараз ми його поставимо у наш висівний апарат. Так. Опа. Оп. Угу, ще треба. Ми бачимо, що останній зразок дуже, дуже стає тяжко і дуже, дуже важко всовується у висівний апарат. В принципі, він став. От, але це ми зробили з дуже сильним зусиллям. От. І ми бачимо те, про що я говорив, що коли він став, ми бачимо, що там є ось такий зазор, ось такий щілинка. І це, я не знаю, чи воно прижметься висівним диском, оце вже може впливати на вашу роботу. Тому, коли купуєте дані тефлонові прокладки, Одразу попробуйте поставити на свій висівний апарат для того, аби зрозуміти, чи дана тефлонова прокладка є у витриманих розмірах і чи вона так стає, як вона має бути. От ми бачимо, що остання тефлонова прокладка стала на своє місце, але дуже з великим сильним зусиллям. І ми бачимо, що тут є певна щілинка, яка може в подальшому впливати на ваш висів, на висів тієї культури, яку ви сієте. І відповідно от на ці моменти потрібно звертати увагу, як вона становиться і з якого вона матеріалу. Колір, я ще раз повторю, не грає великої ролі. Коли ви купуєте тефлонову прокладку, чи то оригінал, чи то аналог, звертайте увагу на те, щоб вона правильно поставилась у ваш висівний апарат. Дану тефлонову прокладку ви можете придбати на нашому сайті. Переходьте за посиланням, в нас є як оригінал, так і аналог. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!